Добрий день. Мене звати Рустам Давлетов. Я очолюю громадську організацію «Арт-студія Д Р». Я дуже радий, що мене запросили прийняти участь в проєкті «Тисяча причин залишитись в Україні». На мою думку, в нас на Україні є набагато більше причин, набагато більше можливостей в людей створити себе як особистість і не шукати щастя в інших країнах. Головне до своєї справи відноситись відповідально і з любов'ю. Дивлячись на мій проект, в якому беруть участь багато людей, я бачу безліч цікавих ідей в їхніх думках, бачу багато бажання щось створити таке цікаве, нове у своєму житті. Єдине, що не вистачає, це віри в себе, в свої сили і можливості. Я не хочу їхати за кордон, я люблю Україну, люблю людей, які навколо мене. І найголовніше, я тут почуваюся як вдома.